Ми усвідомлюємо, що війни виграються не лише на лінії фронту, хоча ми маємо бути вдячними тим, що працюємо тут, очевидно, Збройним силам України, як і все українське суспільство, як і всі європейці. Але війни виграються і програються через стан суспільства. Ми мали багато прикладів в світовій історії, коли сильні армії, як німецька армія під час Першої світової війни, і багато інших прикладів, через жахливий стан і деморалізацію суспільства не могли стримати програшу. Суспільство програвало. Російська Федерація зараз бореться проти нашого суспільства інформаційно. Не лише проти нашого. Для нас дуже важливо, щоб нас підтримувало суспільство американське, де лише підтримка України може вплинути на частину американської влади, яка бажає просто почати заробляти з Росією ціною нас. Ми маємо впливати на європейські суспільства, де ультраправі сили приходять до влади і хочуть розвалити Європейський Союз і припиняють підтримку України. Ми бачимо, що вже не лише Угорщина, а Чехія і Словаччина і інші країни менше підтримують Україну через внутрішньополітичні настрої в їхніх суспільствах. Що робимо ми для того, щоб змінити ці настрої? А це теж наша війна. Це війна, якою ми маємо допомогти Збройним силам, щоб ці суспільства, ці країни давали нам зброю, давали нам підтримку, давали нам, зрештою, арештовані і заморожені російські гроші. Не робимо аж нічого. Ми витрачаємо кошти, подивіться на наш бюджет, який є відображенням наших думок, на пропагандистський марафон і на брехливі телеграм-канали, так нібито завтра в нас дійсно будуть вибори, і так нібито вони поможуть чинній владі ці вибори виграти. Але вони не допоможуть ані владі, ані опозиції. Подивіться, як погіршується ставлення до українців в Польщі, в інших країнах. І польський уряд, між іншим, робить все зараз для того, щоб змінити це на користь України. Вони розуміють, що це загроза їм, що якщо слабими будемо ми, то Польща стане наступною точкою агресії або країни Балтії, або інші європейські країни. І вони готові разом з нами проводити серйозну інформаційну політику в своїх суспільствах. Ми маємо закон про іномовлення. Ми маємо всі інструменти і інтелект для того, щоб інформаційно захищати наш суверенітет і прихиляти до нас наших партнерів і покращувати ставлення до українців. Але ми далі викидаємо гроші в Україні на марафони, на незрозумілу підтримку креативних індустрій без жодних механізмів цієї підтримки і без підтримки сталих інституцій, на телеграм-канали. Друзі, це неприпустимо. Дякую.
Будь ласка, завершальне.